Тисменицький район мав свій дитячий табір до 2009 року у селі Липівка. На даний час табір не функціонує, тож оздоровлення дітей – це вже суто батьківська ініціатива. Зате в Галицькому районі в селі Мединя журналістам області показали взірцевий відпочинково-оздоровчий табір.
Що тільки протягом напередодні цього оздоровчого сезону у табір «Сокіл» було інвестовано майже 4,5 мільйони гривень. Я бачив, як член робочої групи по об'їзду таборів, які тут велися масивні, масові роботи, активні роботи з залученням великої кількості працівників ДТЕКу і нашої Бурштинської ТЕС, по 100 чоловік, які працювали над базою. Тобто це можна говорити, не кожний табір може собі це дозволити. Це перший момент. Другий момент. Можна говорити, що в області є декілька таборів, які ведуть вперед. В тому числі це є табір, де ми перебуваємо, «Сокіл», це є табір «Дружба» в Долині, який так само цього року під новий оздоровчий сезон запустив басейн міні і запустив сауни, тобто де діти мають можливість і попаритися в душові, і покупатися в басейні. Він мініатюрний, але це вони переобладнали колишню стару котельню під це. Це другий табір. Далі намагаються конкурувати з ними «Перлина Придністров'я», який знаходиться в селі Михальче Городенківського району, але там дуже добра співпраця з грантодавцями і з фондовими, ну, з фондом українським, який вклав туди гроші, залучено через рахунок районної ради, і цей табір, він є гейби комунальний, і тому там постійно є наплив дітей, поруч Дністер, хороша аура. Можна говорити про те, що ми би хотіли, звичайно, щоб до такого рівня, таборів є 15, підтягнулися інші заклади, але, на жаль, головна проблема – це матеріальна база, яка не завжди є вже сучасною. Скажімо так, вона є застаріла і морально, і фізично. Це перший момент. Друге, суттєві гроші потрібні для того, щоб змінити умови проживання. Це закупка м'якого, твердого інвентаря, це заміна обладнання, починаючи від кухні, придбання посуду і закінчуючи тим, що ви чули, спеціальним обладнанням для санаторних, курортного лікування, і бальнеологічні ванни, і відповідно обладнання, яке має бути найсучасніше. Це є такий момент. Хочу сказати, що ми намагаємося контролювати, обласна державна адміністрація, департамент освіти і науки. Ми цього року, як ніколи, здійснювали масу виїздів. Вони були як були колективні, так і були індивідуальні. Але як на сьогодні, то це дійсно один з кращих таборів, і те, що вони кажуть, вони роблять. Мені надзвичайно приємно, що у нас склалася співпраця з департаментом. Так, тільки протягом цього оздоровчого сезону напередодні я побував на відкритті першої табірної зміни. Напередодні відкриття першої табірної зміни молодіжні трудові загони області мали тут свій фестиваль. Вони працювали протягом тижня, за що ми дякуємо дирекції табору. Ми так само маємо добру співпрацю в плані організації навчально-показових і виїзд, і навчання вожатих, вихователів. Табір дуже має хорошу традицію. Ну і ще, щоб не обминути, важливе місце посідає виховна робота. Люди, які працюють творчо, які знають територію Сокола, знають його історію.
На сьогоднішній день у нас проходить четверта табірна зміна літа 2013 року і знаходиться Зараз на оздоровленні 392 дитини. Діти у нас зараз є з різних областей. Це є Київська область, Житомирська, Львівська, Івано-Франківська, ну і там є поодиничні Дніпропетровська, Запорізька. Зараз є діти Запорізької податкової адміністрації в кількості 12 чоловік на цій зміні. Вони у нас вже третій рік підряд приїжджають. Коростенські діти у нас вже дев'ятий рік з року в рік. Це вже коли ще як була Чорнобильська катастрофа і відпочивали їхні батьки, тепер приїжджають їхні діти. Табору зараз якраз цього року минає 40 років з часу заснування табору. Табір один з найбільших в області, має територію 7,5 гектарів. Табір дитячий санаторно-курортного типу. Діти проходять всі процедури до обіду, все, приходять по санаторно-медичних довідках. Для дітей є лікувальні процедури, ванни, масажі, парафін, озокерит, фізкабінет, масаж, сауна з басейном, а також для кожний день для дітей організоване дозвілля згідно плану сітки на 21 день. Якраз цей рік, якщо його рахувати ювілейним, цей рік і вийшов найбільший по кількості оздоровлених дітей. Це, напевно, тому, що і зараз допомога велика була обласної адміністрації, районної, фонду соціального страхування, який теж віднісся до цього, що дітей з малозабезпечених сімей оздоровлюємо, наших дітей напівсиріт, сиріт, дітей з обласної адміністрації теж діти з малозабезпечених, обдаровані діти. І тому цей рік вийшов найбільший. Я думаю, що у нас десь цього року вийде, якщо брати табірну зміну, що табірна зміна триває 21 день, то в нас цього року вийде більше як 1600 оздоровлених дітей.
Незважаючи на дощову погоду, в цей день діти не засмучені. Одні проглядають мультфільм, інші займаються в спортивній залі. Дехто творить своїми руками чудові сувеніри. Життя в цьому таборі зранку до вечора насичене на позитив.
Робимо ляльки-мотанки, це обереги. І коли ми їх робимо, ми, якщо хочемо їх комусь подарувати, то коли робимо хрест цій ляльці, ми весь час думаємо про щось хороше. В таборі нам дуже цікаво, у нас багато різних конкурсів. От був веселий ярмарок, містер був, буде ще міс. Ми багато ігор тут у нас. Так, і я дуже задоволена, що я поїхала сюди.
Для дітей найголовніше рух, нові знайомства, а для батьків чи не голодні діти в таборі. Відмінно приготувати, відмінно обслужити. Такий девіз панує у їдальнях.
Дуже цікаво, ми ходимо в похід, тут всякі заходи, ходили в басейн, на річку ходимо, всякі свята тут проводять. Тут дуже цікаво.
А в їдальні смачно годують 5 разів на день, то нам вистачає їсти.
А що тобі найбільше смакує?
Не знаю, напевно, підвечірок, то найсмачніший. Ну, там всяке солодке, можуть якусь булочку дати, компот, чай, отаке.
В Соколі чиста джерельна вода як до пиття, так і в басейні. А ще лікувальні процедури для оздоровлення. Зустріли ми в Соколі і дітей, які проходять курс оздоровлення, і з нашого Тисменицького району.
Я відпочиваю тут від 7 серпня. Я тут з моїми. Я зараз в п'ятому курені, і ми проходили всілякі різні процедури. Наприклад, масаж і озокерит це дівчата проходили, а ще хлопці проходили фізкабінет ван і ще ми ходили в сауну. Сьогодні хлопці теж будуть в сауну, а ми вчора ходили. В сауні дуже було жарко. А потім ми стрибали всі в холодний басейн. Це загартовується. Ми по два рази йшли туди.
Які відчуття після тих процедур?
О, я відчуваю себе такою здоровою, що я не знаю, як висловити це.
Директор табору Михайло Миськів з кожним роком намагається внести щось нове в табірне життя. Ось придбав дві печі для того, щоб діти вчилися самі випікати хліб, бо в дитинстві і сам пробував замісити тісто. Тож вважає, що пекарський досвід дітям згодиться. 2013 рік оголошено президентом України роком дитячої творчості. В таборі «Сокіл» успішно втілюється програма відпочинку та оздоровлення дітей.